Як мить минув цей навчальний рік, вже скоро і останній дзвоник продзвенить. Так швидко пролетіли ці веселі дні. Одні йдуть зі школи, а комусь це все пройти. А ми так не хотіли тут залишатись. Тепер лиш зрозуміли, як це круто навчатись у школі, в нашій рідній школі.
І ось останній дзвінок звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить. Рідна школа, ми будем тебе пам'ятати кожен день, кожен раз все життя. Ми виходимо звідси всі вершини долати та робити нові відкриття. Прийміть низький уклін, наші вчителі, ви найкращі люди на землі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, прийшла пора з гніздечка відлітати.
Дорогі діти, вчителі, батьки, гості, вітаю всіх зі святом останнього дзвоника, урочистим днем, що сповіщає закінчення ще одного навчального року. Для когось цей дзвоник – це початок літніх канікул, пора відпочинку та нових вражень. Для наших випускників це старт у доросле життя. Ви пройшли складний, але дуже важливий шлях, здобули знання, досвід, навички, які стануть основою вашого майбутнього. Що хочу вам побажати? Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну і в сні й наяву вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Від усієї освітянської родини сердечно дякую і доземно вклоняюсь кожному захиснику та захисниці, які щоденно в пекельних боях боронять нашу неньку.
Діти, цінуйте життя, радійте кожній миті, дякуйте за кожну зустріч, кожній людині, яка не випадково з'явилась у вашому житті. Тому щиро дякуємо вчителям за наполегливу працю, турботу та любов до дітей. Завдяки вам наш ліцей не просто місто здобуття освіти, а простір розвитку і виховання особистостей. Дякуємо батькам за підтримку, допомогу та мудрість, яку ви даруєте своїм дітям і нашій шкільній родині. Бажаємо всім міцного здоров'я та мирного неба, а нашим випускникам впевненості у власних силах, успішного складання іспитів і здійснення найзаповітніших мрій. Зі святом всіх! Слава Україні!
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, відбій тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Як роки швидко пролетіли, ми стали всі одна сім'я, багато нас чому навчили. Шкільні роки, шкільне життя, лунай же дзвонику гучніше, і мир і спокій хай прийдуть, і перемога хай скоріше прийде до нас, осяє путь. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, Хай перемагає зло добро і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя.